Добрий день! Мене звати Мартинюк Дар'я. Я учениця четвертого А класу ліцею номер чотири, місто Житомир. Я вам хочу розповісти про воду весною. Весна – це чудова пора року. Весна в себе включає три місяці: березень, квітень, травень. Весною з водою відбуваються такі процеси, як повінь, льодохід, сильні дощі.
Однією з причин повені може стати прорив води на рівнину, рівень якої розташований нижче рівня води. Подібні повені зазвичай трапляються внаслідок прориву дамб. Зсуви ґрунтів та будування дамб бобрами можуть також призводити до підтоплення навколишніх територій. Тривалі дощі теж завдають значних руйнувань. Танення снігів, особливо при промерзлій землі, призводить до підтоплення доріг. Сила такої повені залежить від багатьох факторів, тому може бути різною, від найменшої до катастрофічної. Можуть сприяти штормові припливи та призводити до затоплення узбережжя морів. Наслідки такої великої кількості води призводять до фізичного руйнування, пошкодження різних структур, мостів, будинків, каналізаційних систем, дорог та канав. Забруднення питної води, негігієнічні умови зумовлюють спалахи інфекційних хвороб. Забезпечення їжею може бути порушене у зв'язку із втратами урожаю. Непристосовані дерева помирають внаслідок повеней, руйнуються транспортні вузли. Без води немає життя на землі. Вона окраса всієї природи. Вода жива, вона біжить і дає життя всьому, що її оточує. До побачення. Дякую за увагу.